Hello, guys, у мікрофону, як завжди, я Sky, і вітаю вас на каналі. Друзі, сьогодні відео, воно повинно було вийти на два дні раніше, тому що той контент, який я, під який я записую, у мене був пройдений і готова пачка ще на шостий день гри. А сьогодні у нас піде мова про Ксеноса, а саме вампіра, кровосісю, чи як це тільки ще на кровопийцю, як тільки воно не хочете називайте. Або кровавий при-, принц просто. Це у нас Ксенос, це в мене зараз восьмий день на сервері, тобто тільки старт сезону. Багато хто там вже, там, ну, похо-, ну, багато хто міг пройти сімдесятими героями, як багато, а, ну так от, <laughs> скажемо, це проходило в нас, по суті, герої сімдесятого левела, але топові, там, з топовими шмотками і на плюс п'ять. Ну, це, мабуть, донатори тільки можуть. І в нас зараз піде мова, як я пройшов на своєму аккаунті, в принципі, своєю бюджетною, ну, бюджетна умовна пачка по речам, по деяким героям, ну, плюс-мінус. Це в нас, в принципі, дев'ятий поверх, пройдений був на шостий день, я скріншотик ще викладав в Діскорді, в Телеграмі, але зараз я покажу саме свою команду, як вона працює на дев'ятому. Так, вона не проходить на сто відсотків, і коли було сімдесятого левела, я зміг проходити тільки восьмий поверх, на дев'ятий, ну, сил не вистачає, все ж таки, на моєму аккаунті були б герої на плюс хоча б три-два, можна було ще й пробувати і дев'ятий проходити. Але е, воно, чесно, все одно того не варто. Чи це так про-, пройшов, повезло там, не повезло, що може інколи речі якась випасти, і вам реально може повезти не з одного шансу пройти, і ви можете і шмотки отримати. Ну, мені поки не везе, скільки я не траю, <laughs> дарма тільки ресурси втрачаю, тому такий собі результат, навіть краще почекати вже, коли прям стабільно будете проходити дев'ятий поверх, щоб якось шмотки фармити, але все одно до відкриття події злиття, поки речі не будуть ікс два, ну тобто підняти шанс на речі, сенсу немає взагалі. Так, і давайте переходимо до команди. Шанс у пачки, сразу скажу, ніякий сто відсотків тут і мови не йде, тому що речі епічні, тому що принц все ж таки пробиває добре, стихія ніяка не прокачана, герої тільки дев'яносто на сотого левелу. Ну да, для цього то вам потрібен в будь-якому випадку шостий день, бо на шостий день у вас відкривається вже можливість апати героїв до дев'яностого, і тоді на дев'ятий левел вже, ну, можна заходити спокійно. Тому сьогодні у нас чисто Ксенос на гарпію, потім буде пізніше пачка. Тому, а, який мій склад? В принципі, Персей це у нас іде як танк і саппорт. Чому саме Персей стоїть в цій пачці? За рахунок того, що це герой, який б'є в соло ціль дуже багато разів, тому класно йде рука відьми, він знімає всі бафи і так само накладає шансом сто відсотків на ще блок дебафів на десять секунд. Плюс там ще додатково себе лікує. Далі, другий у нього навик, це теж важливий навик, в принципі, сюди, Для кого ці навики, в принципі, працює пачка і в нас виходить проставити правильні пресети, це зрізання шкали ходу на двадцять п'ять відсотків. Теж дуже корисна. І його пасівочка, яка зрізає так на тридцять відсотків, що допомагає нам переживати багато ударів. Тому Пірсей саме на цьому босі взагалі реально топовий, і так само на старе полубитви він потім вам зайде. Тому кому випав Пірсей, це дуже гарно, ви одразу можете, в принципі, планувати пачки на дев'яносто. Так, я не буду тут показувати команди з рарними героями або епічними. Це можна буде трохи робити пізніше, бо зараз на моєму аккаунті немає стільки ресурсів, щоб я міг підготувати прям супер-пупер бюджетні пачки, бо як зараз в коментарях, я впевнений, хтось напише, бо ну, в мене нема таких героїв. Ну, тоді, друже, ну, поки що не йди на дев'ятий, бо тут все в грі зациклено, без деяких героїв ну, не можна так одразу піти на дев'яностий, або герой плюс п'ять треба робити. А, да, Персея можна заміняти тут спокійно на будь-якого героя, який знімає дебафи, той ж самий Віктор офігенно сюди заходить. А, рарна ще героїня з темряви є, одразу її покажу зараз. Некрос. Вона, здається, нова у нас, да, ось ця героїня за рахунок того, що вона три рази атакує, знімає два, два бафи з цілі, накладає додатковий блок дебафів. Це дуже круто заходить сюди, плюс вона пріоритет атакує, ну, в будь-якому випадку на Ксеносі вона одразу працює. І тут просто хіл. І дуже круто. Тому як блок дебафів, як зняття бафів, ця рарка сюди дуже класно заходить, там як гровери і так далі. Але два бафи всього знімає, а Ксенос, як ми знаємо, накладає три. Тому тут буде такий рандом. Тому що саме головний баф, який треба знімати з Ксеноса, це баф атаки. Баф бонусу урону, і, чесно, якщо бабка Аладія ходить все правильно, щити, він ніколи, ну, він не пробиває, ви не падаєте, коли дев'яностого левела герої. А влучність якось до одного місця. Тому головний баф, який треба знімати, це баф атаки. Надалі йде. В принципі, два Д Д героя неважливі. В нас Аскелат Модератор профармив ще навіть коли в нього були герої там, ну, на чотири зірки, але сімдесятого левелу він фармив через льодяний вибух. Просто Герті не Бланді, на цього принца теж заходять. Класно, дві хвилини тридцять секунд. Головна наявність сюди, це, в принципі, класні герої, це Персей і Аладія. Аладія, чим вона тут корисна? Перше, це рахунок, це щити, які додатково сейвять нашу команду. Друге, це блок контролю. Тобто нас не може застанити взагалі ніяк Ксенос, за також носимо до контролю. Кого можна замінити цю героїню? Перше, це Меган, тому що це доступна героїня, кладає два бафи, бо якщо на нас знаходиться два бафи, Ксенос нас не стане. Тому будь-які герої, які мають два бафи або умови накладання бафів блоку контролю, заходять сюди дуже круто. Тому якщо у вас нема саппортів з двома бафами, перед ультою, що накладати, то ставимо просто блок контролю. Так само Стьогмум, здається, це героїня, яка була в нас в третьому сезоні, да, третьому сезоні, вона накладає додатково і два бафи, і блок контролю. Взагалі класна героїня, все так само на цього Ксенос. Плюс танкує дуже класно, дуже довго. Але, щоб головне з неї, типу там бос не, не вкрав ці бафи, які не потрібні. Так само Лідія, це героїня на мінімалках, яка теж сюди заходить на цього боса. У мене що, немає?
А, я й до сих пір собі не вибив, не можу показати, але так само на міні- мінімалка стягну теж заходить далі. Ну і Сінарел, в принципі, герой, який робить вашу пачку як додатковий саппорт, і головне це штраф атаки. Бо штраф атаки, щоб тримати на цьому босі, це дуже важливо зараз, коли герой ще не прокачаний, бо якщо у вас не буде правильно, ну, тобто постійно штрафу атаки, будуть моменти, коли просто вас бос шоти там, без всяких бафів, і навіть щити на вас є. Тому штраф атаки важливий. Герої, які можуть класно дати вам штраф атаки. Перше, це Сінарел, це топ один. А, так само заходить дуже класно сюди Грішнар. За рахунок чого? За рахунок того, що у нього він може стати танкувати, додатково ставимо Пірсі, але тоді латку треба робити жирніше, бо ми йдемо без відхилу тоді. Ну, можна йти через одного Д Д, але Грішнар, як теж постійно штраф атаки, заходить сюди дуже класно за рахунок своєї пасівки, бо коли його атакують, він шанс накладає штраф атаки, тому я бачу команда з ним, і це теж дуже класно. Я трохи сказав альтернативи. На Д Д будь-які міняєте, і неважливо. Головне це Пірсей і Алатка, тут самі важливі герої, в принципі, ну тобто Пірсей навіть важливіше, ніж всі, бо його, чесно, сюди на Ксеноса тяжко замінити, бо він себе поєднає все, що нам треба. Зрізання шкали хода тут саме нам потрібно для того, щоб класно працював цей пресет, але якщо можна зробити К Д вісімнадцять секунд, ну це в майбутньому на топові пачки, то зрізання шкали воно треба зараз. Пірсей дуже класно робить свою роботу. І тому ми одразу зараз перейдемо до, до відео. Так, нам себе повернути. Ось так. Відео ми запускаємо битву. Сподіваюсь, воно почалось там, де треба. Так, ні, зараз перемотаю одразу на момент старту. Десь воно ось тут. Так, старт битви пішов. Наші герої. Сподіваюсь, воно працює так, як треба було. Зараз перевіримо, бо це я записував битву, бо не встиг, знаєте, сидіти постійно на камері, бо, як я казав вже до цього, шанси у нас йдуть не сто відсотків, тому фейл є, бо умовно там наш Персей не зняло баф атаки, все, одразу пачка падає. А бабка десь Персей теж не вистачило влучності, він не зрізав шкалою хода, пресети теж зламалися і бабка вже неправильно ходить. Тому тут важливо, знаєте, ті три відсотки, коли ще у вас стати дуже слабкі, тобто не вистачає влучності, не вистачає живучості, не вистачає урону, ви проходите все довго, і так воно виходить. Пірсей, як ви бачите, знімає поки що всі бафи. Коли був шостий день, бо сьогодні у нас восьмий, в мене шанси ще були менше на те, щоб проходити цей данж, бо влучності у Персея було там взагалі, здається, сто шістдесят, а це було дуже мало, до на цей поверх треба було мати двісті двадцять, бо синергія, ще раз кажу, не прокачана. І через це він дуже часто мазав, він не зрізав шкалу ходу, він не, не знімав бафи, не не накладав там блок дебафів. Ну, він, в принципі, тут не сильно потрібен, бо якщо на вашому Персеї накладається яких там бафи атаки, баф крит урону, то він знімає не такі вже важливі е, ці е, бафи собі. Тому е, блок дебафів таке собі, головне знімати бафи. Ну, хоча, якщо ви йдете по правильним пресетам, то блок дебафів ми ставимо, пропускаємо одне коло. Е, якщо це герой, який має блок дебафів на ультимейт, то ставимо по пресетикам, щоб він ходив у нас перед першим навиком саме, це коли у нас Ксенос накладає на себе бафи, і теж все буде працювати ідеально. Наші умови або знімати бафи, або їх блочити одразу.
А Віктор в цьому плані взагалі крутий, тому що він має одразу і на бойовому блок дебафів, і на ультимейту зняття ще блок, блок дебафів, тому він реально класний герой. Сюди взагалі цей сезон, здається, сезон Віктора, тому що в нього є зняття щитів, це одразу пачка на гарпі, у нього зняття щитів, купа бафів, це одразу пачка йде на ну, ну, фосфору, на цього метелика, на, на феї, теж дуже круто заходить. Так само на Ксенос, на старе поле битви, на жабі ще не тестував, бо на той сервері я не хочу, в принципі, зараз показувати, знаєте, команди, як там проходжу за п'ятнадцять-двадцять секунд данжі, це буде потім пізніше. Зараз ми поки що якось тестуємо такі плюс-мінус бюджетні варіанти, бо якщо подивитися по героям Алатка, ну, доступна всім. Пірсей, в принципі, падає дуже часто, але якщо хто хоче, то з героєм їх дістати там з білетів з Одіссеї, але в цьому сезоні мало хто крутив взагалі ці, тому мені повезло, що він випав, але його замінити можна. На зняття бафів у нас в грі дуже багато героїв. А єдине, що це Сінарел, можливо, це герої, які, в принципі, унікальні за рахунок своєї механіки штрафом атаки, і герой, який його класно заміняє, це Грішнар, тому що він, по суті, у нас накладає постійно штраф атаки, йому єдине, що треба буде влучність. І Ксенос його просто б'є, він постійно себе штрафує, так само з Грішнаром пачки є і на Гарпію, де проходять вже там дев'ятий, восьмий, навіть проходили дев'ятий поверх і, і восьмий ще сімдесятими героями, де шмотки були епічні і герої без плюсів. Тобто Грішнар реально допомагав дуже сильно всі, багато, багатьом пройти, тому кого є Грішнар після апу, це круто. Як ми бачимо, у боса вже залишається триста тисяч хп, вже ну, дві хвилини наші залишило часу, і це, в принципі, нормально для проходження дев'ятого поверху не прокачаними ще героями з маленькою, з маленьким шмотом, бо епічний шмот дійсно це і легендарний, це різниця дуже велика. А фармити чи дев'яте взагалі, чи є резонно до підняття ікс два шансу на шмотки, восьме пару перемагаємо, чесно, я не бачу, бо ви можете ризикнути, ви можете витратити туди триста-чотириста хліба, але чи утримуєте ви саме ці, о, ці бажані свої речі або міфічні, шанси дуже мінімальні. Пачка наша проходить, отак от Ксеноса я фармлю, все ж таки шанс там десь сімдесят-вісімдесят відсотків, бо, як я кажу, тридцять, тридцять оцих от, три проки, тобто відсотки гри, вони завжди. Ксенос діти нас ось так просто, сети. Я підбирав з найбільшою кількістю просто пло, де є влучність хоча б якась, і це дало йому змогу дати двісті, бо до цього, ну, тільки сьогодні, бо сьогодні у нас почали падати епічні, тобто вчора ще почали падати епічні, ну, то рунки, ми, ми могли фармити, і через це я трохи підняв влучність. Бо до цього було там сто сімдесят, і мені приходило завжди їсти е, їжу, щоб якось піднімати стаки, бо без цієї їжі там взагалі шанс був, мабуть, мінімальний, мінімальний нікуди. На Персея вдіти так, головне це влучність і просто якась живучість. Стіл хей, так, skill haste, тобто прискорення, ну, типу, важливі, вони просто там десь попали і йому сет, здається, якийсь дав. Оцей. Тому Це не так важливо. Головне — це влучність, живучість. То навика просто Д Д, максимум вижимаємо, що можемо. Так само Флора, будь-які Д Д, якщо Гертінос, теж вижимаємо просто, що можемо, щоб швидше вбивати. А Сінарелу був з посохом, теж проходило, але годинник підняв шанси. Чому саме годинник? Тому що це прискорення. Це дає йому змогу ходити набагато частіше свого бойового за рахунок цього, що він частіше накладає штраф атаки. Бо якщо він десь там сповільнився і не наклав штраф атаки, все, ми, не, ми без штрафу одразу падаємо. І це одразу програш, тому що герої не виживають від удару. Навіть там будуть щити на нас, неважливо. І е, тим паче, якщо він під бафом. А Алатка, влучність не потрібна, просто просвіт якийсь, просто Х П, щоб трохи живучість була. Ну і бажано дати, якщо годинник віддали Сінарелу, дати їй е, лампу. Це класний артефакт, який дасть все ж таки прискорення, щоб вона завжди встигала правильно по пресетикам, хоча і так е, там кулдаун іде у нас двадцять, зараз покажу пресет до двадцять чотири секунди, здається, тому вона і так встигає. Але це так, знаєте, про всяк випадок, а ось десь там е, заповільниться. А, тому всі герої показав. А, пресети команди у нас, зараз покажу, ось такі от пресети команди. Персей у нас ходить на дванадцять, двадцять три п'ять. Якщо це Віктор, то, в принципі, він так само знімає нас бафи після того, як герой забафився, теж можна ультимейту дванадцять ставити, або дати йому якраз таки годинник, щоб він ходив набагато частіше і одразу з бойового заблочив Ксеносу вхід. Але тоді в нас Ксінарел буде повільніше. Ну, якщо у вас ще є лампа, а Ксінарел можна, до речі, дати свічку, яка буде прискорити сам бойовий навик. Теж йому зайде дуже непогано. Алатка шістнадцять секунд старт, двадцять три і п'ять двадцять чотири секунди можна ставити, щоб для того, щоб це саме з Персієм пресети, щоб все ходило це добре. За рахунок, що пресет з Персієм у нас скорочує школу хода, у нас ідуть такі пресети. Д Д йде Флора, тому що це, ну, Флора вона накладається в ультимейт, і після цього ДДшник пробиває в руку відьми. Все, тому далі ви вже ДДшники підганяєте саме під свої шмотки, під свої стати. Ось так от ми проходили сьогодні е, Ксеноса, не знаю, можливо, комусь ця пачка допоможе, можливо, у когось є схожі герої, умовно є Пірсей, умовно, умовно є Алатка, і там замість Сінерела є Грішнар, чи інші герої, які будуть нас накладати штраф атаки перманентно, те ж саме Ергандер, але тоді, по суті, він більше нічого не робить корисно для команди, бо Грішнар, він хоча б ще додатково теж скорочує школу ходу, як Пірсею можна за рахунок цього підігнати. Він додатково сейвить вашу ДДшника щитом і додатково ще накладає, здається, ну там блок контролю на так само вашу Д Д. Тобто два герої завжди захищені. Тому підібрати команду тут на Ксенос, в принципі, з маленьким прокачаним героєм і з епічними шмотками, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Тут це залежить від пулу, як вам повезло. Сподіваюсь, відео комусь знадобиться. Пресетики показані під команду Персея, під ваших героїв треба підлаштовувати по-іншому. А, тому герою фармити на шостий день, як я тоді на сьомий на восьмий, в принципі, можна з цими героями. Дякую за те, що подивились відео. Не забудь поставити вподобайку догори, підписатися на канал, що цього зробили. І до скорих зустрічей. Всім bye-bye, друзі!